Тарас Григорович Шевченко. У нашім раї на землі. У нашім раї на землі нічого кращого немає, ніж тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись: це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на улицю гулять, гордіше самої цариці, що, бачте, людям показать своє добро, а подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй здається, все село весь день дивилося на його, щоб тільки дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я. Літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі. А ти осталася небого, і не осталося нікого з тобою вдома. Наготи старої нічим одягти, і витопить зимою хату. А ти не здужаєш і встати, щоб хоч вогонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і полем степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді впізнає і защебече.
Он байстря несе покритка на базар. Де ж ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала, немає. Усе забрала дитиночка і вигнала з хати, і вийшла ти за царину, з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази. А воно таке маленьке, воно ще й не лазить. А коли ж то воно буде гратись і промовлять слово «мамо»? Велике є, найкраще є слово. Ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого, і будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде дитина до зросту, піде собі сліпця водить, а тебе покине, калікою на розпутті, та ще й вилає. За те, бач, що на світ родила, і за те, що так тяжко дитину любила. І любитимеш небого, поки не загинеш, межи псами на морозі, де-небудь під тином.